189. Саме стільки років з дня заснування 19 червня виповнюється місту курорту Трускавець. Напередодні свята журналісти джерел Трускавця вийшли на вулиці міста та розпитали у місцевих жителів та відпочиваючих, яким вони бачать місто здоров'я та відпочинку, чи задовільняє людей благоустрій у Трускавці, стан доріг та наявність відпочинкових зон.
Місто розвивається, гарно все відбувається, тільки деякі є моменти, що на рахунок, ну от зараз зробили, порозкидали, супер гарно, класно, але після себе це не прибрали. Це раз не добре, ну, в загальному так, і плюс програма «На день міста» не вразила мене.
Ну, місто наше, бачите, як помолоділо, стало красивіше, але правильно, багато що є недоробок. Хотіло б, щоб було більше зроблено.
А що саме, що турбує від вас?
В першу чергу дороги по окружній, які ніколи не ремонтуються, поміж будинки, прилеглі території, так само вони трошечки би більше уваги приділяли.
Ремонт бювету. Бювет — це є, можна сказати, обличчя Трускавця. Ну, готелів багато гарних, не спорю, дуже гарних, але бювет просто розвалюшка.
Я живу тут уже, слава Богу, 40 років.
Так.
Дуже класно, хоча б оця алея, бачите. Ну, кожний день міняється місто, звичайно.
Можливо, є якісь галузі, наприклад, які би хотілося, щоб підтягнулися, щоб місто ще гарніше виглядало. Як вважаєте, де потрібне допрацювання?
Ну, галузі, які я колись працював у відділі молоді, <laughs> то от бажано більше з молоддю, діти такі незахищені верства населення з такими. Тому що благоустрій все рівно, наскільки є фінанси, воно робиться. А головне, щоб такі для людей, що спрямовано на соціальний захист, на молодь, на такі.
Ну, саме перше, що ще вбиває, то дороги. Це насамперед. Я думаю, що дороги би мали бути набагато краще, це ж курортне місто. Бажано в парку щось зробити більш цікаве, щоб зацікавити людей.
Ви знаєте, то згадується місто років скільки, 20 назад. Тоді було воно теж таке дуже гарне. Ну, зараз стало набагато краще, але хотілося б, звичайно, щоб було, по-перше, дороги, благоустрій і парк. Оце, напевно, перше, на що треба звернути увагу, щоб воно все на кінець відповідало такому рівню, а то ж... А, і собаки бездомні. Вони їх всіх кліпси їм поставили, ну ми ж не боїмося, що вони нам щось зроблять, ми боїмося, що вони нас покусають. А так, в принципі, оце самі головні проблеми, а все інше влаштовує.
Дуже погано. Нема зелені. Забудували. І не так, як треба. Дуже багато, мало. Люди їхали чого сюди? Бо дуже було багато зелені. А зараз цього немає.
Ну, подобається дуже, водичка кому підходить, звичайно, п'ють. Ну, Як сказати, преобразилось місто, багато цікавого в будівлях. Ну, трошки сервісу треба додати. Слава Богу, що в центрі східці вже поремонтували. Ну, так що з дорогами трошки проблеми є. Ну, більше сервісу в плані харчування треба.
Є вода, але нема. Дуже хотілося, якби як у Будапешті ці купелі якісь мати, щось таке. Бо ну, такого нічого немає, де проводити свій час, ну, мусимо їздити там або у Львів, або десь кудись. Тобто треба, щоб відпочиваючі більш тут ну, викладали кошти, тобто треба для цього щось придумати.
Що б ви побажали трускавчанам, взагалі місту з нагоди свята?
Ну, ще навіть не розвитку, а процвітання. Щоб було в нас все добре, щоб всі були здорові, щоб було у нас багато туристів, щоб всі були багаті. Ну і щоб жити і радіти, щоб ми отримали задоволення, ми живемо в прекрасному місті, щоб до нас, ну, щоб воно ставалося краще і краще. І зеленіше.